Вчаться нищити ворога. Українські військові продовжують тренуватися на танках «Леопард два». Нову групу готують натовські союзники у Польщі. Тренування триватимуть всього тридцять днів замість звичних кількох місяців. Утім, проблемою це не стане, переконані канадські інструктори. Адже переважна більшість українців уже мають досвід роботи на танку.
Have thirty days to do this course, and uh, typically this course runs for about three months in Canada, uh, so it's definitely very condensed.
Українці, які тут перебувають, уже звикли працювати на танкових платформах, на танках серії Т. Вони знайомі зі стрільбою, механічними системами.
However, um, the Ukrainians that are here have come from tank platforms already, the T-series tanks, so um, they already come with that knowledge of gunnery, knowledge of uh, mechanical systems.
Тому це більше схоже на конверсійний курс, який не обов'язково навчить бути танкістами, але навчить користуватись конкретним танком.
Увесь курс проходить у кілька етапів. Спочатку теорія, а потім наближені до бойових умов завдання.
Ми починаємо з теорії в аудиторіях, потім переходимо до симуляторів і працюємо над основами, наприклад, запуск двигуна чи деякі прості маневри.
So first start out with the theory in the classrooms, then we go for the simulators with the basics, like starting up the engine, some basic maneuvers, and then we proceed onto real tank, mm, training on the tactical strip and introducing some tactics and how to act during the live firing exercises.
А тоді переходимо до навчання вже на справжньому танку, тренуємося на тактичній смузі, вивчаємо різні тактики, зокрема, як діяти під час бойових стрільб.
Українські військові щодня тренуються щонайменше по дванадцять годин. За місяць хочуть навчитися якомога більше.
Навіть наприкінці дня солдати все одно хочуть дізнатися більше, отримати більше досвіду, більше працювати безпосередньо з танком.
Even though the training is twelve hours a day, uh, even at the end of the day, they still want to learn more, get some more experience, work a bit more around the tank.
В українців постійно виникають чимраз нові питання.
They have questions all the time because the, the stakes for them are very high.
Вони хочуть знати якомога більше, перш ніж вони повернуться до України.
They want to know as much as they can once they
«Леопард два», на яких проходять вишкіл українські військові, набагато ефективніші, ніж танки, які є нині на озброєнні нашої армії. Тож завдяки західній техніці українці, ймовірно, зможуть активніше відбивати атаки ворога, а якщо «Леопардів два» буде достатньо, то й піти у контрнаступ.
Танк «Леопард» має набагато більшу точність, ніж танки серії Т.
So the Leopard tank brings a lot more um, accuracy than the T-series tanks. It brings a lot more distance in which it can engage, uh, a lot more speed moving uh, both forward and backwards.
Зокрема, більшу дальність стрільби, швидкість руху вперед і назад. Наприклад, якщо порівняти танки серії Т, то вони назад рухаються зі швидкістю п'ять кілометрів за годину, тоді як «Леопард» назад може рухатися зі швидкістю тридцять-сорок кілометрів за годину.
For example, if you compare the um, T-series tanks, they go about five kilometers per hour backwards, whereas the Leopard can reach thirty, forty kilometers going backwards easily. So it's definitely a more advanced system, and um, it brings a lot more uh, benefits to the battlefield for the Ukrainian side.
Тож це, безумовно, досконаліша система, і вона приносить набагато більше користі українській стороні на полі бою.
Після тривалих суперечок наприкінці січня Німеччина ухвалила рішення про передачу Україні танків «Леопард два». Нині на озброєнні нашої країни вже понад півсотні таких машин. Окрім Німеччини, серед країн, які вже відправили танки Україні або обіцяли це зробити – Канада, Польща, Португалія, Іспанія та Швеція. Тим часом задля ефективної роботи Зе Се У на полі бою Євросоюз тренує тисячі українських військових, не лише танкістів. До кінця року Є С планує підготувати тридцять тисяч наших захисників.
In um, just basic survival skills out in the field environment.
Це значно посилить можливості Зе Се У для відвоювання українських земель у російського ворога.
Uh, what this means for them is they will learn how to conduct section attack, how to use field signals, how to patrol in formations as a team, and how
Мирослава Танська-Вікулова, п'ятий канал.